Всім привіт, друзі! І так, ви дочекались. Я заклав китайський інкубатор. От він набирає температуру. От вони яєчка. Яєчка від моїх курочок. Бачимо два білих, три зелених, одне голубе, одне кремове. От так от інкубатор. Сьогодні у нас п'яте березня. Заклали шість яєчок. Будемо спостерігати, як вони будуть розвиватись і що з них буде далі. Так, друзі, колеги, продовження відео це вже наступний день. Як можете бачити, яйця виклав. Виклав яйця охолоджуватись. Так, Аліса, тікай, тікай. Це в мене вже появились такі от котики. От вони, сфінкси. Аліса і Ліло. Аліса, мамочка рижа, ото Ліло. Так, що стосується інкубатора. Значить, от, поставив яйця охолоджуватись. От вони яєчка. Охолоджуються. Отак от він працює. Бачите, можете дослухатись так безшумно. Бачу, ніяких тут режимів таких дуже немає. От воно. Мережа, нагрів. І, в принципі, все. Нічого так дуже регулювати не можна. Вологості, дивлюсь, хватає. От я налив. Дивлюсь, вологості тут нормально. Вода ще є. Там пише доливати кожного дня, але я дивлюсь, що ванночки ще повні. Відповідно, сьогодні плюс-мінус якраз доба, як яйця пролежали в інкубаторі. Будемо спостерігати за ними далі. От вони, красунчики. Можете бачити. Одне кремове, два білих, три зелених, одне голубе. А зараз, в принципі, їх виставлю назад, та й будете бачити, от температура, бачимо, падає. Датчик працює чітко. Отакий от китайський малюк. Зараз поскладаю яйце, тоді продовжу зйомку, а то так трохи незручно однією рукою, та й хвилююся, знаєте, не хочу ні одного втратити, щоб всі були красунчики. Так, от я яєчка склав. Отак от вони розміщуються. Тупим кінцем догори, гострим вгору. Нічого не бачив там інструкції про переворот, навіть не знаю. Дивлюсь трошки оцей механізм, отак от можна повертати, ну, не знаю. Тікай.
Подивлюсь, поки перша інкубація, поки придивляюсь, притираюсь, як то кажуть. Так, все, трошки охолодили, це перший раз. Ну, я не так охолодив, як, як більше хотів переглянути, чи там є вода, чи хватає вологості, бо кажу ж, інструкції пише доливати кожного дня, але я дивлюсь, ну для чого доливати, якщо там ще зараз досить багато води. Лілу, тікай. Зранку подивлюсь. Так, будемо накривати. От. Отак от гарно, щільненько все стає. Бачимо, трохи конденсат залишився на стінках. Ну, вже як є. Кімната ця закривається, котиків я тут не залишаю, а то б вони тут наробили справ. От знизу коробочка. От, включений от в мережу. Бачите, досить швидко. Досить швидко наганяє температуру. Ну, інкубатор маленький, тому, тому так. Отаке от вступне відео. Кому було цікаво, друзі, я обіцяв, що закладу, от і нарешті заклав. От температуру набрало, все, бачимо, лампочка, індикатор згас, температура тридцять вісім, досить швиденько набрав температуру. Показує по цій інструкції, що весь період має бути температура тридцять вісім. Не знаю. Подивлюсь на п'ятий-сьомий день, можливо, щось буду коригувати, тому що, ну, ну не знаю, а можливо цю першу інкубацію проведу таким чином при тому, що рекомендує продавець. А ви як думаєте, друзі, потрібно знижувати температуру чи ні? О, дивіться, піднялась температура. тридцять вісім і один. Будемо бачити, скільки часу він вирівняється. Ну, з інкубатором все. А ще, друзі, приїхала до мене ще одна штука.
Ще одна штука — це отакий от автоматичний котячий туалет. Отака от коробочка. Замовляли на Аліекспресі. Та-та-та, для тебе, для тебе. Для тебе, Лілу, для тебе. От така от коробочка. Такий от туалет. Розпаковку вам показувати не буду. Це дівчина займається котиками, це її стихія. Моє діло було забрати і доставити додому. От такий от туалет. Ну, кому цікаво, можливо, в майбутньому зазніму і для вас таке. Тут нічого не треба прибирати, вони самі. Він сам, тільки міняти пакети з чистих на брудні і все. Має працювати відмінно. Ну, побачимо. Все, друзі, дякую всім за коментарі, за лайки. Всім па-па. До нових зустрічей. Па-па! Аліса, Лілу, всім па-па. Побігли.